Не починав, не починався.
Не стидайся.
Ні, Галя, це у нас лише дві церкви лишилося.
Що я можу сказати?
Це отець Тарас лишив автокефальну.
Усі ці жінки у колективі, кожен раз ми збираємося по великих святах. На концерти ми в Городенку їздимо, у одну церкву разом ходимо.
То різні.
Одні других підтримуємо, одні другим чим можемо, допомагаємо, і так ми у селі живемо.
Кажіть, що ви нам пісні записуєте.
Ну, Я е, давні пісні їм е, передавала. Я передаю їм колядку давну, яка ще була після тої першої війни. Ніхто не знав, а я їм, ми її зараз і заколядуємо. От і зараз послухайте, дуже давно та колядка, дуже давні ці вінчовані, що я вінчувала одно, вінчовані ще я одно знаю, теж давне, теж післявоєнне.
Дуже давня, яка в нашому селі.
Так що я їм, що можу, то передаю, аби вони то все
Та кажіть його тепер.
Записуємо.
пам'ятали.
Ми записуємо пісні
Вони записують і вже після того виконують там чи на концерти, чи десь таке збираються.
і співаємо.
Ми навіть вдома деколи співаємо з бабусею. <laughs> І щось розучуємо, так.
А, Репетиція. Так. Але
Пані.
Дружині.
Всім різдвяним постом хочу перший раз привітати людей, які до нас приїхали з Києва, з далекої дороги, нас поважили.
О! Бачите? Ви вмієте?
Ми вам за це дуже вдячні, що ви нас підтримуєте і хочете з нами побути. І теж усім людям бажаю у цім році і в цих на підході святах бути всім здоровими, щасливими, аби всі дочекали свят у гаразді і у добробуті.
У мирі.
Аби було всім веселе свято, аби вже менше люди переживали, що там десь нас б'ють, що люди гинуть.